Знов таки, тема, яка зараз хвилює багатьох, це ситуація, пов'язана з фортифікаційними спорудами, тому що наступ Росії на Харківщині, він викликав нову дискусію. <laughs> Ти знаєш, да, ну, да, так ось, да, це точно.
Я про фортифікацію знаю все.
І він викликав нову велику дискусію, власне, а що у нас з фортифікаціями, тому що, я нагадаю нашим глядачам, зараз, секундочку.
Що розповісти? Як вкрали <laughs> или як клали?
Да. Можна і те, і те. Дивися, я просто нашим глядачам скажу попередньо, ми з Георгієм ще на початку, ну, в кінці зими цю тему піднімали, і я питав у Георгія, які є строки і так далі. І Георгій мені тоді казав, що десь середина весни, там до кінця весни має все бути побудовано. Тобто, да, тобто,
13 апреля було, і 15 апреля це був останній день звіт президенту по фортифікаціям.
ось, тобто по факту, да, тобто дивися, тобто тепер ми можемо говорити вже по факту, да, що є і є.
Це я знаю 100%. Да, дивись, давай я розповім, як це відбувалося.
Да, давай.
Як це відбувалося, добре? Да.
Може, ти деякі міфи розвієш, то, от з приводу Харківщини, Сумщини.
По-перше, да. Да, я вам зараз розповім, як все було. Тобто, коротше, вирішило Міністерство Збройних сил оборони з президентом на нараді, що потрібно обов'язково починати будувати фортифікації. Це було ще в 23-му році. І вирішили, що уряд дасть гроші, і все, коротше, повинні будуть будувати фортифікації.
Закрутитись.
Да? Це були, якщо не помиляюсь, 17,5 мільярдів, можу помилитись. 17,5 мільярдів і, типа, пошло-поїхало. Потрібно було на кожній область дати гроші. Саме такі важливі були три напрямки. Це, маю на увазі не важливі, а більш типа грошей, якщо я не помиляюсь, це було Харківський напрямок, Запорожжя, Харків, Суми, Чернігів. І этот, ну, коротше, ну, в лінію.
Зрозуміло.
Да. Ну, наприклад, там, їм там дали, я вже зараз не пам'ятаю, там стільки там мільйонів, потім далі, наприклад, там, також гроші Львів, Чернівці, наприклад, там, да? І потім домовилися, що Чернівці, Львів, Закарпатський їдуть і самі допомагають будувати все це.
Угу.
Розумієш, да? Ну, але акумулювати все це під кордон, щоб захистити кордон.
Так.
І все, запустили цю програму, я пам'ятаю, почали, коротше, почали будувати, але дуже було складно будувати. Зараз я вам розповім чому. Тому що це, коротше, була Осінь, осінь надо да, в осінь, і були дощі.
В осінь.
Я дуже гарно пам'ятаю, коли я поїхав подивитися, як потрібно побудувати, як хочуть будувати ці фортифікації. Я був здивований, я був в Чернігівській області, я був в Сумській області, я був шокований, коли я побачив, що вода десь в 25 сантиметрах.
Угу.
Це дуже близько, і я взагалі запитав керівника, я кажу, послухай, говорю, а навіщо вообще ви збираєтесь тут копати?
Якщо тут вода так близько до...
Ви ж тут не зможете. А він, я кажу, а він каже, а що ти пропонуєш? Я говорю, ну, я говорю, як я будівельник, то я вам пропоную насипати землю і робити ров, да, робити ров і на ров потім будувати.
А не копати.
А він каже, слухай, ну це ми не вирішуємо. Завдання ставить Міністерство оборони. Да, там, чи Збройні сили будуть, правильно, я не знаю, там, ну, в общем, військовий.
Угу.
Да. От, я вважаю, що помилка була в тому, що, знаєте, коли ти получ... Ну, це моя думка, я не хочу зараз, щоб ніхто не використовував, що це така думка там в офісі. Ні. Я вважаю, що коли ти ставиш одну задачу двом людям, вони не виконуються.
Тому що кожен із них буде говорити, що а до чого тут я?
Потрібно було так. Я побачив в Сумській області, я побачив в Чернігівській області. Дійсно, ще перше, то, що я побачив, що там було дуже складно, тому що ще не так було холодно, але я вже бачив, що я по лісу походив, і я вже, ну, там вже вода була. Друге, що я побачив там, я дуже близько під'їхав до кордону, і я побачив, як в воздухі військові показали, висять дрони. Дрони, які спостерігають 24/7, що відбувається. І так.
Російські.
Да. І як тільки там накопичуються люди, вони одразу роблять постріл. Так. І дуже багато, я подивився, дуже багато було техніки, які було знищено. Да. І коли там хтось там починає розповідати там на дивані, там, ой, да потрібно було поїхати побудувати. Ну так беріть лопату, їдьте і будуйте. Я подивлюсь, як ви побудуєте.
Угу.
Да. Послухайте, ну це так нелегко не будується. Хочу нагадати, що в Посипаки окупанти в першому, який це було? 1 квітня, да? Вони з Бучі поїхали, чи я не пам'ятаю, це було.
Так, здається, так.
Да.
Да.
Да, от десь 15 там квітні ми почали будувати в Київській області фортифікації. Тобто, ну, в Київській області вони побудовані були ще тоді. Але зараз ми з вами говоримо будівництво кордону. Тому це не Київська область, а це будівництво під кордон. Там все заміновано, ну, там не так легко будувати. От, тому я вважаю, що
Тобто там постійно росіяни слідкують, там, бачиш, фізичні обставини теж не найкращі.
я вам хочу сказати, Сумська, Чернігівська, Харківська, Запорозька і Ніколаївська області – це області, де 24/7 висять величезні дрони. На кордоні у мене є фото, у мене є відео, я його бачив сам своїми очами, да, і я хочу сказати, що вони дуже за це слідкують. Що відбувається на кордоні, якщо ти починаєш щось будувати, то зразу вони починають обстрілювати. Зараз говорити, наприклад, хочу зразу звернути увагу, якщо харківчани дивляться, я не хочу нікого сьогодні, так скажемо, бути чимось адвокатом.
Лякати.
Я не готовий, я не був в Харкові, я не можу вам сказати, що відбувалося в Харкові, але от за це два регіони, Сумська до Чернігівської, можу сказати, що там технічно виконувати не можна було. Але хочу сказати, потім я поїхав другий раз, це був вже в цьому році, в начало року, то я бачив, що да, дійсно вони почали насипати гров, вони, вибачаюсь, викопали і почали робити по-іншому. І там відбувались роботи 24/7. Це було Чернігівська область, де я був. Я подивився і зрозумів, що роботи йдуть. Ви розумієте, хочу також вам сказати, що, на жаль, ну, вибачаю, що я, може, зараз буду некоректний, але я вважаю, що потрібно, щоб керівництво завжди відслідковувало, як працюють підлеглі. Якщо це не відбувається в будівництві кожного дня, то терміни будуть зорвані. Тому я вважаю, що я не знаю, хто був відповідальний за цю історію, але Потрібно в цій історії розібратися і зрозуміти, потрібно, я вважаю, що потрібно контролювати було кожного дня. А хто там в Харкові там не допрацював, губернатор чи... От, наприклад, я знаю, що за це взагалі друга людина відповідала, от этот Федоров, хлопець, який зараз...
Михайло Федоров.
Ні. Губернатор Запорожжя.
А, все, Запоріжжя, Федоров, да.
Іван, якщо...
Ну, це в Запорізькій області, Іван.
Ні, він відповідав Міністерство оборони, він був радником. І він відповідав за всю Україну.
Ага.
Да, ну як він, ну він потім, как би, він такий невеликий час за це відповідав, потім він віддав, він зрозумів, що він не встигає і там бути, і за фортифікаціями. Тому я, хто там був, особисто я не можу сказати, дійсно не знаю, але я думаю, що мені буде, знаєте, там важко розібратися, а хто дійсно про це повинен відповідати. Я впевнений, що у цій проблемі є конкретна людина, яка повинна це відповісти.
Угу.
Це там Кубраков, Федоров, там інші, Наїм, там, ну я не знаю їх. Ну, я думаю, що є дуже такий цікавий орган, назва ДБР. Вони розберуться.
Вони розберуться, да, абсолютно вірно.
Да.
Але, ну, тобто, з твоїх слів, ну, так я можу зробити висновок, що в планах будівництво було і так далі, але є відкрите питання, наскільки це все було реалізовано.
Дивіться, ще раз, я не можу зрозуміти, я там не був. Можна було там будувати, тому що я чув багато просто, і я не можу зараз заперечувати.
Чи не можна?
Я вам тільки що роз'яснив, що, наприклад, коли я був, будувати в воді, я вважаю, що не можна було будувати.
Неможливо. І таки це безсенсовно.
Да. А я знаю, що там побудували, але акти досі не закриті, тому що ніхто не закрив акти. Тому, що було в Харкові, не можу сказати, я там не був. Ну, писали дуже, так скажемо, з великою різницею.
Різне.
Одні говорили, що там будується 24/7, ми бачили, другі говорили, що там не будується. От, наприклад, хочу вам сказати, що в Київській області я знав, що побудовано було ще в 23-му році, що там 11 чи 14 кілометрів. Ну, я можу помилитися, я не пам'ятаю. Ну, такий великий шматок, і з цими проблемами Київська область працювала. І керівництво Київської області за це слідкувало, щоб відбувалось будівництво фортифікацій.
Угу.
Ну, тобто, по факту, я так розумію, що зараз буде в будь-якому випадку відбуватися певні перевірки
Так.
всього цього процесу, да, що там побудоване, що не побудоване, тому що, ну, це викликає питання. А ще, до речі, є цікавий момент. Я помітив, що в соціальних мережах розганяють, може, ти проясниш цю інформацію, розганяють інформацію, що буцімто на Прозоро відкриваються тендери на будівництво доріг на от прикордонних, там Волчанськ і так далі. Ну, тобто в містах, там, де відбуваються, ну, близько бойові дії. Може, ти про це щось чув?
Я про це нічого, слухайте, дороги в нашій країні будує одна людина. І дозволено будувати йому одному. Більше нікому не дозволено. Фамілія у нього Шкіль, тому я не знаю, там, хай розберуться. <laughs> Я вважаю, що в прикордонній зоні будувати дороги та мости за 5 мільярдів в Чернігові, як це побудували зараз, я вважаю, що це, ну, для мене це нерозумно. От.
Катерина Надфуліна написала: на Прозоро відкрили тендер на метро на Виноградар.
От, будь ласка. <laughs> Віталій Володимирович красавчик.
<laughs> Скільки це вже?
<laughs>
<laughs> Ні, от ти сказав красавчик, а хтось зараз це виріже і скаже, що ти його похвалив.
Да.
Ти розумієш?
Ну, от, будь ласка.
<laughs>
А то кажуть, я постійно кажу тільки погано. Будь ласка.
От. І піде.
Да, дивіться, послухайте.
Георгій Біркадзе похвалив тендер на метро на Виноградар.
<laughs>
<laughs>
Да, дивіться, ну, що я хочу сказати. Ну, я вважаю, що сьогодні, якщо говорити про метро, потрібно, що сьогодні, щоб метро зафункціонувало нормально все метро, тому що ми з вами знаємо, що закрита 6, якщо я не помиляюсь, і майже збираються іще скільки закривати.
Так. Якусь кількість закрити.
Тому давайте, я вважаю, що давайте сьогодні запустимо, щоб працювало метро, а потім далі будемо думати, будувати. І хочу сказати, що метро, мости, дороги в нашій країні будують одна фірма тільки.
О, дуже цікаво.
<laughs> Да.
Так.
І у цій фірмі дуже серйозні зв'язки були в Міністерстві інфраструктури.
Ага, а ось так от.
<laughs> Да.
Катерина Натфуліна пише, тому питання одне.
І <clears throat> я вибачаюсь, хочу сказати, я нічого не будую.
Так. Так.
Так.
Вона питає, тому питання одне. Коли посадять Кличка?
Слухайте, ну це питання не до нас, на жаль.
Да, ми з Георгієм не ДБР і не НАБУ.
На жаль, ми ж тут, ми ж не в ДБР, ми не в НАБУ, це потрібно питати у них. Дивіться, є така тенденція дуже погана. Зараз я поясню, в чому ця тенденція.
Наші з вами партнери, яких я дуже поважаю і вважаю, що, ну, це такі, скажу відверто, для мене це єдина надія, на що я розраховую на світле майбутнє нашої країни. Це наші сусіди Європа і це наш партнер США. Тенденцію, яку я бачу, наші політики, міністри, мери, якимось чином добігають до США, розповідають, яка десь корупція, і роблять таку прищеплення від, так скажем, від фальша. Тобто розповідають, які вони пухнастий, гарний, там, да.
Гарні
Послухайте, я вважаю, що... А потім, да, і вибачаюся, я не закінчив, а потім США починають, типа, от ви не, так скажемо, не чіпайте, не потрібно, вони ж хороші, там, да.
цих хороших людей.
Ну, от це так відбувалося з Кубраковим, так відбувається з Кличко, з іншими людьми, яких я знаю. Тому, послухайте, так не можна робити. Так не можна робити і не можна використовувати наших союзників та сусідів в боротьбі, красти одною рукою, наприклад, лівою, а правою здороватись і поясняти нашим друзям та сусідям, які вони класні.
Хороші.
Тому